Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні у мене такий бардак тут. Я вирішила посіяти, а потім подумала і вирішила показати вам, як я сію. Ось у мене пакетики чаю тут всяке є. І звичайний оцього, так і м'ятний. Так, любий чай беру. Так. В баночку таку всю моркву сипала, туди чаю насипала. Баночка, яка була, таку взяла, неважливо. Перемішала і будемо сіяти. А спрашували, що дає чай. Нічого чай не дає, дає тільки те, що коли ви сієте, воно не таке густе, і тоді менш проривати треба. Ну, наприклад, я дуже жалію потім, коли на городі приходиться проривати моркву, її викидати. В цьому році хоч кролі є, а в тому році не було. Свині давати моркву якось шкода трохи. То я так сію. Чай і морква. Любе семено, яке дрібнесеньке, так воно хорошо висівається з чаєм. Хочу ще показати, яку я моркву. Так. Шантане, це перший раз таку взяла, я не знаю. Середньопізній сорт. Такі ще не пробувала я. Потім цариця полів, здається, я колись брала таку. Останнім часом я сію королеву осені. Це в мене в цьому році якийсь тут збор. Це в нас що? Червоний гігант. Мені сподобалась назва, я взяла. Це теж королева осені. Ну, ось таку моркву я зараз буду висівати. Буряк у мене поки такий делікатесний і червона куля. Ще там буряк у мене є, але поки сьогодні зараз посію цей. Поки дощика немає, так що посіємо. В планах морква, але заразом і цей буряк.
Оскільки буряк однаковий, я маю на увазі по формі, то я сипаю в один кульочок, щоб було зручніше. Звичайно, це семено я без чаю роблю, тому що воно крупне. А моркву, салатик роблю так. І так, ідемо робити рядочки і будемо висівати. Ну, ось тут скопали таку територію, там, де колеса були від трактора. Так, а тепер рядочки зробила і посіяла моркву. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядочків отут, і там в кінці це просто позначене. І беремо тепер загортаємо. Коли морква в перемішку із чаєм, воно рідше сіється. Якщо ви думаєте, коли перший раз сієте з чаєм, що вдруг попав там чай, а не попала морква, морква по-любому попала. Ось і ось. Менше прийдеться проривати. Чим менше буде проривати, тим лучше буде морква. Чим рідше морква, тим вона лучше росте. Я завжди беру королева осені, вона хорошо зимує. А це взяла різну. І ще два рядочка загорнуть оці і ці, а той оставить слід. Вже завтра буду доробляти. Там скопано, ну, то есть виорано нормально, а тут просто були колеса. То прийшлося перекопувати. Здається, навіть видно семено. А буряк уже завтра. Всім бажаю хорошої праці, мирного неба, терпіння, благополуччя, всього-всього найкращого. Бережіть себе, своїх близьких. Всім бувайте, до наступної зустрічі.